Всім вітання, продовжуємо спілкування. Починається третій тиждень експериментальної діяльності після трьохмісячної перерви в зв'язку з травмою. І перше, що я хочу зробити, подякувати новим підписникам, яких з'явилося більше двохсот чоловік. Ну і, звичайно, тим, хто дивиться, коментує, ставить лайки і допомагає поширювати інформацію, тому що розвиток каналу для заробітку мене не цікавить, для того, щоб поширювати інформацію, це досить таки важливо. Прикро, що суботнє відео мало хто подивився, ну, але субота є день відпочинку, так що це можна пояснити нескладно. Тепер зараз я, щоб не повторюватись, включив амперметр. Амперметр, дивимося, звідки заходить, з акумулятора. От, щоб не задавали запитань, нулі показує. Через що нулі? Тому що тут Г один це генератор, який включає акумулятор в роботу. Ну, це свого роду шим-регулятор, можна сказати. Так, включився генератор імпульсів, частота, скважність. І тепер пройдемося по колу. Замість блоку живлення, як ви бачили, стоїть акумулятор. На акумуляторі стоїть амперметр. Так, дивимося, що стоїть неправильно, поставили, щоб стояв правильно. І тепер переходимо до схеми. Лампочки зараз через них проходить певний струм. Іде там якби втрати певні. І далі стоїть такий трансформатор. От він у нас. Зараз це відео до, тобто схема до крайнього відео. І зараз продемонструю оцей вузол. Бачите, так? Оце він у мене на практиці. Дивимося споживання нуль двадцять п'ять, нуль двадцять шість. Тепер я беру цей вузол і забираю, кладу в сторону. Споживання виросло.
Було нуль двадцять п'ять, стало нуль тридцять чотири. Це, хто розуміє, досить таки важливо. Не міняється. Тепер кладу сюди. Споживання пішло донизу і виключаю конденсатори. Схему побачили, як працює знімальний, також побачили. І для чого це я демонстрував. Прошу, хто не подивився суботнє відео саморозгін, подивитися і можете написати коментарі і задавати запитання, постараюся на них відповідати. Так, сьогодні хочу попрацювати з цією прийомною катушечкою, подивитися, поміняти саме індуктор. Оцей чорний провідничок — це свого роду індуктор. От. І потім порівняти характеристики. Так, на столі у нас індуктор. Пальці замикають проводочки, які виходять із трансформатора. Тобто на схемі цей те, що йде сюди, оцей трансформатор, він зараз коротко замкнутий. Тобто на коротко замкнутому нуль тридцять три. Так, відпустив нуль тридцять один. Тобто, коли ми робимо максимальне навантаження, це коротке замикання, маємо приріст енергії по споживанню дві сотих ампера. Так, один провідничок приєднав на цей індуктор. Так як тут індуктивний опір майже нульовий, а активний так само, то коли ми робимо приєднання, маємо той самий результат нуль тридцять три. Фактично це ми робимо коротке замикання без індуктивності. Якщо сюди завести індуктивність, звичайно, що показники будуть мінятися.
Той самий індуктор перемістив вже на катушечку, яка йде з землі. Споживання нуль тридцять один, як було, так і лишилося. Але якщо по схемі подивитися, оцей S-резонансний, його тут зараз немає, але ці конденсатори стоять. І тепер дивимося. Я, наприклад, включаю крайній. Так, споживання виросло. Зараз, якщо конденсатори повністю виключено, коло розімкнене. І це стандартне споживання, нібито тут нічого немає. Але зараз я включаю один конденсатор. Споживання пішло донизу. Що це за катушка, яка лежить по схемі? Вона в мене, оце контур заземлення, ходить перша, друга, це середня точка. Тут досить цікавий процес відбувається, кого цікавить, це крайнє відео. От. І далі йде друга така індуктивність. Із цих двох індуктивностей із землі, от зараз, якщо подивитися на цей конденсатор, оці два провідничка, це вже йдуть на навантаження, тут більш нічого немає. Тобто це чисто із землі. Зараз працюють світодіодики. Звичайно, що світяться вони ледь-ледь, їх тут сорок три штуки, але це чисто по одному проводу із землі. І за рахунок впливу ефірних полів, які оточують всі ці катушечки, ми маємо ці сім сорок три. Якщо зараз я виключу генератор, піде розряд. Це природно, тому що збудження простору зникло. І коли я включив генератор, почався заряд. сім сорок два. І тепер бачимо, що зупинилося сім сорок два. Я зараз цю катушечку кладу сюди.
І появилося сім сорок три. Для чого це я зробив? Щоб було зрозуміло, що тут не є відбір енергії із, а якби додавання, тобто йде в плюсах. І оцей момент, коли я включаю, так, щоб було зрозуміло, оцей конденсатор, його зараз немає. Оце в мене індуктор. І індуктор я включаю через оці конденсатори. Тобто оцей конденсатор, коли я включаю, в мене споживання пішло донизу. Зрозуміло, так? Це досить таки важливо. Відео сьогодні буду знімати далі. От так як сьогодні ще є деякі справи, не знаю, що я встигну. І прохання буде ще раз подивитися суботнє відео і включатися в дискусію, тому що процеси відбуваються досить таки цікаві. Ви побачили, що коли я на цю обмоточку трансформатора роблю коротке замикання, в мене споживання виростає, але коли я даю навантаження вже в вигляді таких цікавих конструкцій, у мене споживання йде донизу. Сьогодні попробував індуктор, а їх ще є дуже багато варіантів, тому що там вже є всередині катушечка, вона ні на що не навантажена, але коли я включав двигун, результат, який почав відбуватися, треба подивитися. Всім успіху і до нових зустрічей!